Ти заплатив сто доларів, і тобі дали якусь відповідь, і ти з нею пішов і чекаєш, що в тебе в житті щось відбудеться. Спокуса безвідповідальності. Тобто людина приходить, її гладять по голові і кажуть: ти ні в чому не винна. От зараз я тобі відкрию карту і скажу, що винен зараз Сатурн. От він винен, тому що він дивиться на твій місяць в твоєму гороскопі. Він винен, що тобі погано зараз на душі. А ще винен Марс, бо він подивився на дім сім'ї, і ти пішла сваритись зі своїм чоловіком. А то, що ти в гордині своїй пішла, його обідила, знецінила, то тобі то Бог каже: йди покайся, так, зніми корону, іди покайся, примирися, і приходь до мене, я обов'язково дам тобі благодать. Але люди не хочуть цього робити, не хочуть, тому що езотеричний світ, він навпаки, він зращує цю корону на людині. Ти ні в чому не винен, ти молодець, винні всі. Вибудовуй границі, все швидко і ефективно показується на перший погляд. Насправді воно таким не є.